Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на визначення ціни поділки фізичних приладів. Отже, давайте пригадаємо, які основні характеристики ми маємо знати про будь-який фізичний прилад. Вони перераховані, і ви їх бачите на екрані. Отже, назва приладу, тобто як він називається, яку фізичну величину він вимірює, чи температуру, чи масу, чи об'єм. Так? Далі, одиниці вимірювання, вони зазвичай зазначені на фізичному приладі. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо, наприклад, це мензурка, так, то вгорі ось тут позначено, в чому вимірюється та чи інша фізична величина. Якщо це термометр, зверніть увагу, теж на ньому нанесено, в яких одиницях вимірюється зазначена фізична величина. Якщо фізичний прилад має шкалу, то ми обов'язково повинні розуміти його найменше значення, яким можна поміряти, і, відповідно, найбільше значення на шкалі, яке можна використати. Якщо ви плануєте використовувати цей фізичний прилад не за призначенням або перевантажувати, то, ясна річ, верхня межа вона повинна бути суттєвою для того, щоб ви розуміли, чи можна використовувати для даного досліду чи для даного вимірювання той чи інший прилад. Ціна поділки приладу, бо ми з вами говорили про те, що не завжди у нас позначка приладу або стрілка, або на шкалі, так, або налили рідину, або як тут от термометр, вони зупиняться там, де є у вас число. Може зупинитися там, де числа немає, і ми з вами повинні вміти визначати, скільки показує, да, той чи інший прилад. І абсолютна похибка приладу. Що ж, давайте на прикладі цих двох приладів, які ви бачите на екрані, ми ще раз повторимо з вами, як це робиться. І давайте почнемо із приладу номер 1, який у нас з вами вже відомий нам, це мензурка. Значить, ось тут, де назва, ми зазначаємо мензурка. Так? Далі, яку фізичну величину вимірює цей прилад? Мензурка зазвичай вимірює об'єм рідини. Тому ми зазначаємо об'єм. Одиниці вимірювання, як я і сказала, шукаємо, вони завжди повинні бути зазначені на нашому приладі – мілілітри. Далі, найменше значення на шкалі. Ну, тут позначено, що це 0, але навіть якщо не позначено, то пустий стаканчик, та, там нічого немає, значить, відповідно, 0. Найбільше значення, подивилися за шкалою, це 300 мл. Тому тут ми зазначаємо 300 мл. Ціна поділки. Давайте пригадаємо, щоб визначити ціну поділки будь-якого вимірювального приладу, у нас дріб в Чисельнику цього дробу беремо два нанесених на шкалу довільних сусідніх числа. От я беру 200 і 150. Від більшого віднімаю менше. Тобто вгорі буде 200 мінус 150. І в знаменнику мені треба тепер порахувати від 150 до 200, скільки світлих проміжків між рисками міститься між цими двома числами. Раз, два, три, чотири, п'ять. В нашому випадку це буде 5. І тепер отриману різницю, це у нас 50, ми ділимо на кількість проміжків і, відповідно, отримуємо 10 мл. Значить, одна маленька рисочка в даному випадку це у нас 10 мл. Це є ціна поділки приладу. Абсолютна похибка, я нагадую, що абсолютна похибка – це наша ціна поділки поділити на 2. Значить, в нашому випадку 10 поділити на 2 буде 5 мл. Ось таким чином ми прохарактеризували з вами мензурку. Тепер давайте розглянемо прилад номер 2, який зазначено, це у нас термометр, да, визначає температуру. Значить, це у нас назва приладу термометр. Термометр. Вимірює він температуру. Температуру. Так, одиниці вимірювання, як я сказала, дивимось уважно, вони завжди нанесені на самому приладі, градуси Цельсія, значить, вимірює в градусах Цельсія. Так, градус Цельсія. Далі, найбільше значення приладу, знову-таки дивимось, найбільше значення приладу – це у нас число 40. Число 40. Так, вибачте, трошки тут з'їхала, да, одиниці вимірювання тут градус Цельсія, тут найменше значення в нашому випадку, давайте подивимось, 0, значить, це 0. Так, найбільше значення 40 градусів Цельсія. Відповідно, ціна поділки, знову-таки пригадуємо, щоб визначити ціну поділки вимірювального приладу, дріб. Вгорі дробу беремо два сусідніх значення, нанесені на шкалі. Я беру 30 і 20, від більшого віднімаємо менше. І тепер нам треба порахувати від 20 до 30, скільки у нас світлих проміжків між рисочками від 20 до 30, їх 10. Значить, відповідно, різницю отриману, це 10, ділимо на кількість позначок і отримуємо 1. Значить, ціна поділки, тобто маленька ось така рисочка, це 1 градус Цельсія. Ціна поділки приладу 1 градус Цельсія. Ну і абсолютна похибка, я нагадую, це ціна поділки поділити на 2. Значить, 1 поділити на 2 – 0,5 градуса Цельсія. Я нагадую, що абсолютна похибка вимірювання – це Наскільки неточним є даний прилад, да, наскільки він може неправильно показувати свої значення. Ну, от абсолютна похибка показує, наскільки він може помилятися. Що ж, що стосується фізичних приладів, ми з вами повторили. Тепер давайте будемо розв'язувати наступне завдання. Значить, на рисунку у нас зображено 4 мензурки. Давайте ми їх підпишемо. Значить, перша, друга, третя і четверта. До кожного із випадків А, Г, ну у нас 1, 2, 3, 4, знайдіть ціну поділки і об'єм налитої рідини. Тобто, для того, щоб визначити, скільки ж рідини зараз налито в ту чи іншу мензурку, нам треба знати, бо ви бачите, не всі у нас покази рідини зупиняються там, де є числа. Да? От саме для цього ми вчимося визначати ціну поділки. Що ж, давайте будемо працювати. І так, мензурка перша. Ціна поділки. Знову таки, для визначення ціни поділки, це у нас дріб, в чисельнику якого беремо два сусідніх значення, нанесені на нашій шкалі приладу. Я беру ось цих два, 40 і 30. Від більшого віднімаю менший, записую в чисельник. Тепер рахуємо від 30 до 40, скільки світлих проміжків у нас між рисками є. Раз, два, три, 4, 5. Значить, у нас 5 світлих проміжків. Відповідно, різниця 40 мінус 30 – це 10, поділити на 5 дорівнює 2 мл. Значить, 2 мл – це значення однієї маленької рисочки, нанесеної на нашому приладі. Тепер як визначити об'єм рідини, яка у нас є? Давайте позначимо В1. Значить, для цього дивимось. Найближча до нашого значення та, яка нанесена на шкалу, це число 20, значить 20 мл це точно у нас є, плюс. А от тепер від двадцятки, дивіться, у нас раз, два, дві рисочки. Значить, плюс дві рисочки помножені на ціну поділки, на 2 мл. І таким чином тут у нас 4 мл і плюс іще 20. Таким чином ми точно визначаємо, скільки налито у нас 24 мл. Друга мензурка. Знову таки, ціна поділки нашої мензурки – це буде дріб, в чисельнику якого беремо два сусідніх значення. Ну, давайте зараз візьмемо от 100 і 50. Значить, від більшого віднімаємо менше. Тепер рахуємо, скільки світлих проміжків знаходиться між рисочками від 50 до 100. Значить, раз, два, три, 4, 5. 5 світлих проміжків. Значить, відповідно, 100 мінус 50 – 50, поділити на 5 буде 10 мілілітрів. Ось така буде ціна поділки для другої мензурки. І тепер, щоб визначити об'єм рідини, який налито, знову-таки беремо Нижче від рівня, там, де є число. Це у нас 150, значить 150 мл плюс. А тепер рахуємо за 150 у нас раз, два, дві рисочки. Дві рисочки, кожна із яких по 10 мл. Значить, тут буде 20 мл і, відповідно, тепер 150 плюс 20 буде 170 мл. Значить, в другу мензурку налито 170 мл рідини. Розглядаємо тепер третю мензурку. Знову таки, визначаємо ціну поділки нашої третьої мензурки. Це буде дріб, в чисельнику якого беремо два сусідніх значення, нанесених на шкалі. Я візьму 10 і 5. Значить, від більшого піднімаємо менший, записуємо чисельник. Тепер знову таки рахуємо, скільки світлих проміжків між п'ятіркою і десяткою у нас на малюнку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, ділимо на 5. Відповідно, 10 мінус 5 буде 5, ділимо на 5 і буде 1 мл, це ціна поділки третьої нашої мензурки. І щоб визначити об'єм налитої рідини, знову-таки дивимось, у нас до 15 не доходить, да, а чітко є число 10. Значить, це 10 мл плюс, і тепер скільки рисочок повних? Раз, два, три, чотири. Так? Плюс 4, кожна із них по одному мілілітру, значить тут буде 4 мілілітра і, відповідно, налито 14 мілілітрів в третю ємність. Так, і четверта наша мензурка. Четверта наша мензурка, знову-таки, спочатку визначаємо ціну поділки. Риска дробу, беремо два сусідніх значення, нанесені на шкалі, 80 і 60, значить 80 мінус 60, і ділимо на кількість світлих проміжків між ними. Раз, два, три, чотири, п'ять на 5. Значить, відповідно, 20 поділити на 5 буде 4 мл. Значить, одна маленька рисочка буде 4 мл. Значить, щоб визначити об'єм налитої рідини, дивимось, у нас до 40 не доходить, і тут можна, ну, да, 2, давайте так, в попередньому варіанті ми брали нижнє число, да, і прибавляли, тут можна взяти ще по-іншому, не вистачає однієї рисочки до 40, да, значить, це буде 40 мілілітрів, мінус тепер одна рисочка, яка дорівнює 4 мілілітри. Значить, 40 мінус 4 – 36 мілілітрів. Або давайте так само, як і в попередньому варіанті. Значить, взяли 20 у нас було, да, мілілітрів, плюс тепер скільки? Раз, два, три, чотири риски, кожна по 4 мілілітри. 4 на 4 – 16 мілілітрів, і плюс 20 буде тих самих 36 мілілітрів. Або так, або так можна робити.
Отже, таким чином ми з вами зараз потренувалися визначати ще раз ціну поділки вимірювального приладу. Це дуже важлива тема, тому що в подальшому при виконанні лабораторних робот, при роботі з малюнками, де зазначені шкали фізичних приладів, для того, щоб визначати, скільки він показує, обов'язково треба вміти визначати ціну поділки. Тому я сподіваюся, що вам все зрозуміло, і до нових зустрічей. Пока!